Натуральні, дерев'яні, в гармонії з природою, вікна, двері вхідні та міжкімнатні, паркетна дошка, вагонка, альтанки, віконниці, арки та блокхаус з карпатського дуба та смереки. Виконання нестандартних дизайнерських рішень замовника. Товариство «Атлант». Закарпаття, місто Хуст. Телефон 5 13 05. Якість гарантовано.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі нашого телеканалу підсумково-аналітична програма «ТИЖДЕНЬ інформ». Держава прикриє годувальницю, на яку перетворилися нафтові державні компанії, і призначатиме їх керівників на відкритому конкурсі. У цьому запевняє прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. До вашої уваги фрагмент інтерв'ю очільника уряду.
Ще 2 місяці тому ми розпочали службове розслідування по відношенню до керівника податкової адміністрації, до керівника податкової міліції, до керівника митниці.
Які скінчилися відставками.
Звільнені всі троє. Голова ДФС подав самостійну відставку, а митник і податковий міліціонер були звільнені рішенням уряду, матеріали передані до органів прокуратури. Друге, відсторонений на час проведення службового розслідування керівник Державної фінансової інспекції, який потім, правда, побіг до політичних сил шукати собі притулку, щоб уникнути відповідальності, не вийде. Третє – це затримання в прямому ефірі фактично членів Кабінету міністрів України. Ми оголосили війну проти мафії. Це мафія. Розумієте, вони ж нікуди не ділися після революції. От вони всі сидять на своїх місцях. Якщо верхній ешелон ми змінили, так внизу вони окопались, сховались, перемалювались. Тому ми розпочали реальну війну з корупційною мафією.
Як можна боротися з корупцією, коли в слідчих так зарплата скільки? 2 тисячі, 2,5 тисячі гривень.
Ми якраз це на колегії Міністерства внутрішніх справ в п'ятницю обговорили. Я у заступника міністра запитав, скажіть, будь ласка, скільки заробітна плата слідчого? 2300 гривень. Я кажу, і ви думаєте, що за 2300 гривень ми зможемо далі успішно притягувати всю цю банду до відповідальності? Ні. Саме тому рішення наступне. Ми тим слідчим, які розслідують особливо важливі справи, ставимо зараз дуже високі заробітні платні.
Ну, скільки це?
Міністр запропонував 30 тисяч гривень на кожного слідчого. Я знайшов 30 тисяч гривень для кожного слідчого, який буде реально воювати з корупційною мафією в країні.
Не можемо зразу всім дати, розумієте? Тобто це виключно ті слідчі, які будуть розслідувати найбільш важливі справи. Це не може бути шоу одноразове. Ні. Це послідовна робота від дня до дня. Тому що коли країна знаходиться в війні, коли люди витягують свої копійки і фінансують армію, Збройні сили, Національну гвардію, і в цей же момент ці потвори розкрадають гроші, ми мусимо з цим боротися.
Біля сотні важливих для Хустської громади питань розглянули міські депутати на другому засіданні 11-ї сесії Хустської міської ради. Зокрема, порушувалися питання механізму надання громадянам земельної ділянки, зміна ставки земельного податку, надання адресної грошової допомоги громадянам, врегулювання земельних відносин та багато інших. Але основним, мабуть, стало те, що нарешті після проведення конкурсу були затверджені слова до гімну міста Хуст. Деталі дізнайтесь із нашого сюжету.
На другому засіданні 11-ї сесії Хустської міської ради 6-го скликання, яка відбулася на минулому тижні, розглядалося багато соціально важливих проєктів рішень, загалом більше 100 пунктів порядку денного. Перед початком розгляду питань, що обговорювалися, міський голова Володимир Кащук запропонував депутатам прослухати та остаточно затвердити текст гімну міста Хуст.
Нації різні, як одна сім'я, правда у всіх у нас одна. Слався наш Хусте, слався народе, Боже всіх нас бережи.
Далі були озвучені два депутатські звернення стосовно впорядкування проєктів рішення щодо процедури надання земельних ділянок громадянам. Дані звернення були взяті до уваги. Головуючим також запропоновано, щоб питання затвердження механізму виділення землі хустянам більш докладніше було обговорено на спеціальних комісіях, результати роботи яких мають задовольнити інтереси громадян, котрі вже багато років чекають на свої земельні ділянки. Після розгляду та обговорення депутатських звернень присутні заслухали інформацію про стан законності на території міста Хуст та Хустського району, заходи щодо її зміцнення і результати діяльності Хустської міжрайонної прокуратури.
Відповідності до нині діючого закону України про прокуратуру на органи прокуратури покладено обов'язок щонайменше два рази на рік інформувати органи місцевого самоврядування про стан злочинності, а також про проведену роботу на території відповідної адміністративної одиниці. У відповідності до вимог цього закону хочу повідомити вас про наступне, що за минулий рік міжрайонною прокуратурою проведено дві координаційні наради за участю керівників правоохоронних органів району та міста, на яких обговорювався стан злочинності та корупції на території міста і району. Фактично вже на протязі першого кварталу є певні досягнення і Передусім це вчинення тяжких кримінальних правопорушень, особливо тяжких, які усі розкриті. Нерозкритими за перший квартал залишилося лише вчинення одного особливо тяжкого кримінального правопорушення. Це, як всі ви знаєте, виявлення на сміттєзвалищі трупа немовляти. Це один злочин, особливо тяжкий, за перший квартал залишився нерозкритим.
Наступним питанням, яке жваво обговорювали хустські депутати, стало встановлення ставки земельного податку для підприємств юридичних осіб, які розташовані на території міста Хуст. Нагадаємо, що попередньо ставка податку на земельну ділянку для підприємств становила 3% від її нормативно-грошової оцінки. Після дискусій та конструктивного обговорення з представниками передових підприємств нашого міста депутати, з огляду на сьогоднішній економічний стан, все ж таки прийняли рішення знизити ставку земельного податку для підприємств до рівня 1,5% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Також цього дня депутати розглянули питання благоустрою міста, охорони навколишнього середовища, прийняли рішення, пов'язані з регулюванням земельних відносин, врегулюванням майна комунальної власності, надання адресної матеріальної допомоги громадянам, були затверджені програми підтримки соціально незахищених верств населення. Також прийняті положення щодо порядку використання гімну територіальної громади міста Хуст. По всім питанням прийняті відповідні рішення. На цьому друге засідання 11-ї сесії Хустської міської ради завершило свою роботу.
Питання надання субсидій громадянам, дотримання державних соціальних гарантій учасникам АТО, загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та благоустрою у рамках акції «За чисте довкілля» стали основними на колегії Хустської районної державної адміністрації, що відбулася на минулому тижні. Деталі обговорення та рішення Хустської колегії дізнайтесь із відеоматеріалу далі.
Нещодавно в Хустській райдержадміністрації провелася колегія, яка порушувала чималу кількість соціально важливих питань. Зокрема, до порядку денного увійшов звіт начальника управління Пенсійного фонду в місті Хуст та Хустському районі Алли Ріжко щодо виконання вимог закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Відповідно до положення, управління забезпечує виконання таких функцій, як призначення та виплата пенсій, ведення реєстру застрахованих осіб, планування доходів та видатків фонду та забезпечує облік, контроль за сплатою страхових внесків, відшкодування пільгових пенсій та багато інших функцій. Протягом 2014 року фінансування та виплата пенсій проводилися управлінням відповідно до встановлених графіків та в повному обсязі, без затримок. Забезпечено виплату пенсій та грошової допомоги з урахуванням їх підвищень <clears throat> понад 28 тисяч пенсіонерам. Загальний обсяг видатків у 2014 році на пенсійні виплати становив 426,5 мільйонів гривень.
що на 18,3 мільйона гривень більше проти минулого 2013 року та становить 4,5% збільшення.
Також обговорювалися заходи по наведенню благоустрою у рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля». По даному питанню видано відповідне розпорядження голови Хустської райдержадміністрації Михайла Пристаї. Не обійшли на колегії найбільш актуальну тему у нашому суспільстві, а саме зростання тарифів та надання субсидій для населення. Обговорювалася й проблема надання державних соціальних гарантій учасникам бойових дій, які брали участь у антитерористичній операції, та сімей загиблих військовослужбовців. По даному питанню також видано відповідне розпорядження щодо його моніторингу. Також було заслухано звіт Кошелівської сільської голови щодо питання дотримання законодавства з питань розгляду звернень громадян. На цьому колегія райдержадміністрації завершила свою роботу.
З 1 травня 2015 року набирає чинності постанова Кабінету міністрів України про удосконалення порядку надання житлових субсидій, згідно якої спрощено процедуру отримання субсидій. Детальніше про порядок отримання субсидій у відеоматеріалі.
Право на призначення субсидій за новими нормами мають усі громадяни, за виключенням тих громадян, які протягом попереднього року здійснили одноразову покупку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. При оформленні субсидії враховуються усі доходи сім'ї.
Щодо доходів, які враховуються під час призначення субсидій, то доходи будуть враховуватись заробітна плата, пенсія, стипендія, одноразова допомога при народженні дитини, крім першої частини, яка здійснюється одноразово, стипендія, грошове забезпечення, аліменти, виплати відповідно до умов цивільно-правового договору, доходи від підприємницької діяльності, здача майна в оренду, від продажу майна та немайнових прав, сільськогосподарської продукції, дивіденди, проценти від розміщення депозитів та інші доходи. Крім того, для призначення субсидії комісіями буде розглядатися наступні випадки. Тобто одиноким громадянам, які не працюють, буде надано право при зверненні оформлювати субсидію на збільшену норму житла. Відповідне рішення не буде переглядатися до зміни обставин, тобто зміни у складі сім'ї, доходах та інше. Також буде надано право оформляти рішенням комісії субсидію громадянам, у яких особові рахунки відкриті на іншу особу, не зареєстровано навіть у домоволодінні. Також, як виняток, можливо буде призначити субсидію сім'ям, які протягом 12 місяців перед зверненням здійснили покупку або оплатили послуги з будівництва, ремонту, мобільного зв'язку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень. Також надано право оформляти субсидію громадянам, які орендують житло, але тільки за умови надання договору оренди.
Такі випадки також будуть розглядатися рішенням комісії. Ну і індивідуальним забудовникам, будинки яких не здані в експлуатацію, але вони фактично оплачують житлово-комунальні послуги.
Спеціальною комісією вираховується розмір субсидії, граничні ставки якої в межах від 3 до 50%. Звертатися для оформлення субсидій необхідно до управління соціального захисту, при собі маючи лише заяву та декларацію, заповнену згідно усіх вимог чинного законодавства.
Громадяни, які зареєстровані на початок місяця звернення, вказувати доходи без врахування податку, вказувати, якими житлово-комунальними послугами користується сім'я, номера особових рахунків, дуже уважно заповнювати всі графи декларації та заяви.
Також громадяни можуть скористатися послугами Укрпошти для відправки декларації до управління соціального захисту. Передбачено, що до 15 квітня всі сім'ї отримують заяви та декларації для заповнення. Громадяни, які ж отримували субсидії у опалювальний сезон 2014-2015 років, автоматично отримують їх знову. Наголошуємо, що при заповненні декларації необхідно бути дуже відповідальними.
Хочу звернути ще раз увагу, що при заповненні декларації треба віднестися дуже уважно до заповнення графи як сума доходу, оскільки у разі виявлення, що інформація була недостовірною, виплата субсидії припиняється, а сума надміру виплачених коштів повертається в подвійному розмірі.
Всю інформацію стосовно субсидій ви можете отримати в інформаційному секторі та по гарячій лінії з питань призначення житлових субсидій Управління державної соціальної допомоги.
Сьогоднішня політична та соціальна ситуація у нашій країні згуртувала наше суспільство. Чисельні волонтерські рухи з'являються по всій Україні. Не винятком виникнення подібних явищ є місто над Тисою. Тут створений волонтерський центр підтримки воїнів АТО. Якою роботою зараз займаються хуські волонтери, дізнайтесь із коментаря відомого в краї волонтера Івана Куделі.
Ми вирішили створити. Війна тепер йде під час цих бурхливих подій, щоб допомагати нашим військовим, чим зможемо, згуртовувати краян для цього діла. І не лише волонтерством займатися, а пробувати щось і місту допомагати. Є питання, які треба вирішувати у нас в місті. Якраз готуємо з дня на день посилку не на фронт, а Національну гвардію в Котовськ. Вони далі їдуть на фронт, вони тепер знаходяться на полігоні на навчаннях. Їм потрібні ліки, їм потрібні, ми закупили тепер наколінники, налокотники, форму, потім дощовики, плащ-накидки.
Сподіваюся, що допоможуть нам по лікарствам Хустфарм. Наразі вони казали, що чимось допоможуть. Якщо ні, будемо закупляти, може дадуть нам по патріотичним цінам. Допомагають за кордону наші хустяни, які працюють із Канади, із Сполучених Штатів, із Германії. Пересилали кошти, пересилали допомогу речами. Приїдуть деякі на Пасху, будемо їх зустрічати, побачимося не через інтернет. По підприємствам ніхто останній час не допомагав. Люди є, допомагають, закладування дають. Все суто добровольно, на добровольних засадах все. Є нас наразі 17 членів організації. Запрошуємо всіх долучатися, хто думає так, як ми, хто вважає те, що ми робимо, що воно є потрібне. Ласкаво просимо.
Ви дивитесь підсумково-аналітичну програму «ТИЖДЕНЬ ІНФОРМ». Продовжуємо наш випуск. Писанкарство – це мистецтво та національне уміння, що передається з покоління в покоління. У Хустській спеціальній школі-інтернаті цьому мистецтву приділяють велику увагу. Саме тому напередодні Великодніх свят традиційно у стінах школи відбулося свято писання «Яйце-райце», на якому побувала і наша знімальна група.
Гомінко і радісно у передсвятковому запалі пройшло свято писанки для учнів спеціальної школи-інтернату. Адже на протязі багатьох тижнів вони з відповідальністю і трепетом вчилися робити писанки і нарешті змогли показати свої творчі здобутки.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Діти підготували писанки, зроблені власноруч у різних техніках – квілінгу, декупажу, оздоблені природніми матеріалами та прикрасами. Кожна дитина втілила у писанці свою індивідуальність та фантазію, і кожна з них – це шедевр мініатюрного мистецтва.
У всіх техніках стараємося працювати. Ну, розписуємо також різних техніками дряпанки, мальованки, різні, різні, різні види.
У школі дуже відповідально ставляться до творчого розвитку учнів. На різноманітних гуртках діти навчаються образотворчому мистецтву, моделюванню іграшок та сувенірів, вишиванню, лозоплетінню. Адже розвиток творчого потенціалу кожної дитини – це пріоритет вчителів.
Готуємося до цього свята. Я як керівник вишивального гуртка з дітьми займаюся не лише вишивкою, а перед святами, перед Різдвом, перед Великодніми святами. Перед Різдвом ми виготовляємо іграшки ялинкові. Тепер ми прикрашали яйця різними техніками, квілінг, аплікація, аплікація з бісеру, аплікація з камінчиків всяких, ну, різна техніка.
Окрім творчого розвитку, діти у формі гри вивчають природу рідного краю, працюють з природніми матеріалами, вчаться направляти свою енергію у потрібне русло і розвивають свої можливості.
Хочу сказати, що дійсно їм це подобається. Особливо я знаю, що дітки, які живуть недалеко біля річок, де росте верба, їм надзвичайно тим цікавіше вчитися плести, бо у них є можливість заготовити собі лозу і щось виготовляти.
Від свята і діти, і дорослі отримали справжнє естетичне задоволення. А ми, в свою чергу, побажаємо дітям цієї школи невпинного руху вперед, творчого ентузіазму і радувати нас своїми досягненнями.
Головним святом для кожного християнина є Велике Воскресіння Христове. Релігійні традиції та звичаї цього празника сильно вкоренилися в українську культуру. Що означає Пасха для кожного з нас та якими є традиції святкування Великодня, дізнайтесь із нашої традиційної рубрики «Точка зору».
Що для вас означає Великдень?
Великдень – це дуже велике свято. Це Ісус Христос воскрес в третій день по Писанню.
Великдень, Господи, радость, та й коби Господь помог нам дуждяти, аби не було війни тої, аби ми ся радували, і діти наші.
Великдень, Пасха.
Радість, звісно, що радість. Духовна радість має бути на Великдень. Я думаю, не угощення таке велике, а духовна.
Це наше свято Великоднє, яке це сімейний праздник для нашої сім'ї, яке ми празднуємо з цією сім'єю.
Ой, для нас це радість, Боже явлення.
Як будете відмічати це свято?
Ну, пак як, аж Бог поможе, пойду до церкви та й прийду дому з радості, і з'їм паски та й яйце, сиру, бо таке не тягне м'ясо.
З сім'єю.
Пасху будемо святити.
З дітьми, з кумами.
В сімейному крузі.
Пасху святити, зустрічати друзів, гостей.
Що будете ставити у великодній кошик?
Ну що, все, сине, будемо класти паску спецю я у суботу, а то ж кладу сир, яйця варені чищу, і ну, кладемо і м'ясо куряче.
Яйця, писанки, масло, сир домашній, пасху, само собою, печену. М'ясо ми не ставимо. У нас ні, в селі нас м'ясо не ставлять. Часник, помідори, огірки поставимо чуть-чуть.
Масло та творог, сир, масло та і все, та яєчка, та й паску.
У кошик паску, яйця, сир, масло. Ну і прикрашимо такими прикрасами, щоб можна і з'їсти, кубаси.
У великодній кошик у нас составить пасха, яєчка, сир і масло.
Пасху, яйця, молочні продукти. Для дітей виноград, <laughs> ягоди, мандарин, банан.
Ми будемо ставити паску, яйця, сир, масло.
Паску, масло, сир, рибу можна, таке щось, овочі добрі.
Паску, крашанку, масло, сир, Тістечка.
Сир, яйця, ковбасу, ну таку курину немножко спод там куряче м'ясо, всячина таке, що є. Люди ставлять.
Наша програма підходить до завершення, тому хочу привітати усіх наших краян з наступаючим світлим праздником Христового Воскресіння. Приємних вам передсвяткових турбот. А також на завершення нашої програми нагадаю, шановні телеглядачі, що знайти нас можете і в Фейсбуці за адресою, що вказана на ваших екранах. Там ви можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Нехай вам щастить у всьому. До побачення.
Натуральні, дерев'яні, в гармонії з природою, вікна, двері вхідні та міжкімнатні, паркетна дошка, вагонка, альтанки, віконниці, арки та блокхаус з карпатського дуба та смереки. Виконання нестандартних дизайнерських рішень замовника. Товариство «Атлант». Закарпаття, місто Хуст. Телефон 5 13 05. Якість гарантовано.